І всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Міха Бро. Сьогодні я знову приїхав на гурток і буду робити субмарину, от, яку я робив е, в минулому відео. Тому ж поїхав. Так, поки аерограф, ну, компресор накачує повітря в аерограф, розкажу коротко, що буду робити. От підфарбую от, от, от малька, не ракурс. От, серебряним. І ось тут задуду серебром, отут саме. А остальне дніще буде просто червоним. От і все. І так процентів небагато, да й тут мало роботи.
Ту водою і викачує її.
Так. Фарбував вже.
А я думаю, типу як радіатор, який оловом чи ще чимось спалюється, воно це.
Пофарбував. От теж задув. Мав чуть-чуть, але так вийшло, що, що задув повністю. От. Давай ракурс берись. О. І ось таке у мене вийшло відео. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки. І підписуйтесь на канал. З вами був Хабаров, всім пока.